Національна пам'ять – це дуже важлива річ. Знаючи нашу історію, ми можемо уникнути помилок майбутнього, зробити певні висновки і ніколи більше не повертатися до стійла під назвою «Один народ». Музеї, виставки, експозиції і все те, що зберегло наш цікавий та водночас трагічний шлях, має регулярно нагадувати, хто друг, а хто ще той виродок, хоча ви і так знаєте відповідь на це питання. Інша справа, що існує багато громадян, які щиро вірять, що Російська Федерація десь звернула не туди, і з нашого доброго та порядного сусіда перетворилася на криваву диктатуру, ігноруючи той факт, що московити завжди були такими.
Ти що, з глузду з'їхав чи що?
А от що вони конкретно робили на наших землях, в тому числі і у Львові, сьогодні ми з вами і дізнаємось. А ви можете поки підписатися на канал про Львівщину та лайк авансом поставити, якщо вам подобається все, що тут відбувається. Сідайтеся позручніше і готуйтеся слухати про репресивну машину совка, яка тероризувала українців довгими роками, але так і не добилася свого збоченого результату з поневолення вільного народу. А мова буде йти сьогодні не про окупантів безпосередньо, а про місце, де відбувались жорстокі речі, про те, чи проектувалася ця будівля саме для цього. Ні, розповідаю не про відділення ЖЕКу вашого будинку, який ще досі чомусь не перейшов в управління приватної компанії, що позбавлене приниження і домінування. Мова йде про сумнозвісну тюрму на Лонцького у Львові, де у свій час господарювали окупанти як зі Совка, так і Німеччини, чи то навіть Польщі. Так, ще 100 років назад поляки не були нам аж настільки друзями і вперто вважали західні землі України своєю власністю. Проте розмова не про них, тим паче, що ці сусіди винесли уроки історії і перетворилися на реальних союзників, що допомагають нам у скрутну хвилину захисту від ворога. Будівля, про яку ж ми поговоримо, розташована на перехресті вулиць Коперника та Бандери. І хто був у Львові або тут мешкає, той знає, що цей район недалеко від одного з найбільших університетів міста – Львівської політехніки. Ну або біля органного залу, чи якщо трохи пройтись, то можна наткнутися на старе трамвайне депо, що перетворилося на сучасний мистецький простір. Цікава локація загалом, тому рекомендую її детально вивчити. А якщо коментар напишете під відео, то є шанс, що я відповім і підемо гуляти туди разом. Так звучить більше, ніж погроза, але все ж. Сьогодні ж нас цікавить одна будівля, яка по периметру вулиці утворює замкнутий простір з двориком всередині. Загалом це типова забудова кінця 19 століття, проте тут цікаво інше – призначення споруди. Вона проектувалася ще в далекому 1989 році у вигляді будинку для австро-угорської жандармерії, або, як його ще називали, касарні. Це типу як казарма, але щоб здаватися більш розумним, коли ви пендрюєтесь перед бабцями біля під'їзду. Як я казав вище, сама будівля мала замкнуту форму з розмірами в плані 72 на 24 метри, а на кожному з поверхів були розташовані до 80 робочих приміщень, або ж таких собі кабінетів для австро-угорських копів.
Конішуа.
Також слід зазначити, що будинок, який по суті займав цілий квартал, мав лише один центральний вхід зі сторони вулиці Степана Бандери та єдиний заїзд у внутрішній двір, щоб один заходити, а з іншого вивозили, так сказати. Хоча, повторюся, споруда проектувалася як казарми для жандармерії, тому архітектор у вигляді Юзефа Яновського повністю втілив в життя технічне завдання замовника. Зрештою, якщо зі входами була біда, то от сходових кліток в проєкті вистачало аж з головою, і кожна з них закінчувалась виходом у внутрішній двір. Також біля сходів розташовувались санвузли та службові приміщення, а сама будівля передбачала стайні для коней та екіпажу. Не знаю, чи вони реалізували цей паркінг пізнього Ренесансу, бо підозрюю, що ще тоді на вулицях міста була проблема «А де я маю стати?». Але факт залишається фактом. Цілий квартал було збудовано трохи більше, ніж за рік, та передано місцевій жандармерії для власних потреб. Проте так тривало недовго, адже вже через якихось 20 років спалахнула Перша світова війна, а згодом і Польща вирішила встановити свою владу на території Галичини. Як це заведено порядним окупантам, вони розпочали свою експансію з поліцейських відділків, і один з таких гарно вписувався в колишнє приміщення казарм. Все обладнали за останнім словом репресивної моди, добудували ще один корпус з камерами для арештованих, влаштували слідчий ізолятор, а стіни пофарбували в життєрадісний колір облізлої штукатурки та безвиході. Проте все ж це досі залишалося відділком поліції, де розмістився 6-й міський комісаріат та водночас 4-й спецвідділ головної комендатури державної поліції, завданням якої було переслідування та придушення виступів проти польської влади. Цей відділ активно боровся проти підпільних організацій українських націоналістів та Комуністичної партії Західної України, тож у міжвоєнний період до тюрми потрапляли переважно політичні в'язні. Так, вам не почулося, коли йшла мова про Комуністичну партію Західної України, бо і такі збочинці жили на наших територіях. До 1939 року поляки непогано господарювали уже не казармах, а тюрмі, змістивши фокус на репресіях. Проте вони і уявити не могли, що чекали ці стіни в майбутньому, коли на терени Галичини прийде окупація радянськими військами. Після поділу Польщі між нацистською Німеччиною та комуністичним совком, тим самим пактом Молотова-Ріббентропа, землі заходу України, в тому числі і Львів, разом з тюрмою, переходять під юрисдикцію СРСР, а остання аж пісялась від щастя, отримавши вже споруджену катівню. Вона швидко перетворилася на обласне управління НКВС разом з тюрмою номер 1 при ньому, щоб далеко не ходити садистам, а сама споруда вміщала 1500 арештованих. Звісно, що її швидко заповнили політичними в'язнями, серед яких було чимало видатних галицьких діячів, зокрема і колишній голова уряду ЗУНР Кость Левицький. Тодішній головний редактор газети «Діло» та за сумісництвом один з перших відвідувачів цього атракціону з насилля та знущань Іван Німчук не дуже приємно згадував свій перший досвід перебування там. Щоб не вдаватися в деталі, він просто зазначав, що за часів поляків в камері перебувало до 4 людей, і власне камери були і розраховані на таку кількість осіб. Совки ж, у свою чергу, пакували по 15 арештантів приміщення розміром з квартиру, яку я зможу собі дозволити на старості, відкладаючи гроші від сьогодні у вигляді 130% від зарплати.
Я не плачу. Одним словом, це було дуже популярне місце, особливо для адекватних людей, що люблять свободу та справедливість і намагаються її відстоювати. Про те, що конкретно відбувалося за стінами в'язниці, ніхто, окрім арештантів, не знав, а їм приходилось ой як не солодко. Частина правди вилізла під час зміни окупації від совка до Німеччини, коли остання зайшла зі своїми військами в приміщення тюрми. Та деякий період часу місцевим жителям здалося, що їх справді звільняють, і це ж треба уявити, наскільки добре жилося за Союзу, щоб люди раділи приходу Гітлера. Так от виявилося, що в 1941 році під час втечі СРСР зі Львову, і в тому числі спішного виїзду з тюрми, в ній було розстріляно чи замордовано від 1000 до 1700 осіб, в тому числі жінок та дітей. На подвір'ї було знайдено свіжі закопані трупи, а в коридорах штабелями лежали колишні в'язні, яких було вбито просто так. І тут на подіум виходить гестапо, яке, можливо, і поступалося в плані катування червоним друзям, але було загалом ідентичними виродками та окупантами, яким потрібно приміщення для свого карального апарату. І яка несподіванка, тюрма на Лонцького ідеально же ж підходить, ще двір вимостити надгробками з могил старого єврейського кладовища і буде пісня. Про останнє я не жартую, вони справді так зробили, замостивши дворик старими пам'ятниками з цвинтарю. Я от тепер дивуюся, чому американські фільми жахів знімались десь в родинних вілах за містом, а не в цьому ідеальному кандидаті на роль будинку з привидами. Так от, щоб закріпити славу катівні, 1942 року в стіни тюрми потрапив відомий український греко-католицький священник Омелян Ковч, якого згодом перевели та закатували у концтаборі Майданик, і це далеко не єдина жертва нацистської окупації. Проте і цю сторінку історії швидко перевернули, бо 1944 року в місто повернулися совки, які з покерфейсом зробили вигляд, що це не вони тут катували та вбивали ще 2 роки назад, запустивши цілий тренд, і як ні в чому не бувало, знову оселилися у улюбленому місті. Поляки у вигляді армії Крайової хотіли провернути в регіоні акцію під назвою «Буря», добиваючи вже і так тікаючих німців, та цим самим прагнули до приходу червоних задекларувати приналежність західноукраїнських земель до Польщі. В них не сильно це вийшло, і вони ж стали першими жителями нової старої тюрми, вже такої звичної для радянської окупації з притаманним присмаком катівні. Загалом більшість в'язнів тюрми на Лонцького у повоєнний час – це представники опозиційних до радянської влади українських кіл, як духовники, так і воєнно-політичних. Члени ОУН, воїни УПА, учасники дисидентського руху та інші поважні гості. З 1945 року через стіни слідчого ізолятора пройшло багато відомих борців за незалежність. У різний час тут перебували Ярослав Стецько, Юрій Шухевич, Левко Лук'яненко, подружжя Калинців, В'ячеслав Чорновіл. Випуск про нього, між іншим, є у нас на каналі, тому наполегливо рекомендую подивитися для повноти картинки. Цей список можна продовжувати дуже і дуже довго, і вистачить не на один випуск. І от з відновленням української незалежності у 1990-х роках совок покинув слідчий ізолятор, а приміщення дісталося у спадок українцям. Ми, в свою чергу, довго не думаючи, передали її в руки Служби Божої України, а у головному корпусі зі сторони вулиці Бандери залишилося Львівське міське управління міліції.
Багато років нікому не було діла до того, чим ця споруда унікальна та які жахіття творилися в її стінах. Проте з червня 2009 року в ній нарешті запрацював музей-меморіал жертв окупаційних режимів, який з часом набув статусу національного. Наполегливо рекомендую відвідати це місце, так чисто, щоб окунутися в епоху терору, який хоче повернути в наші краї Російська Федерація. Найбільше зверніть увагу на події саме 1941 року, коли Росія вперше тікала, піджавши хвіст, паралельно забравши з собою величезну кількість українців. В тому, напевно, і є їхня сутність. Ні самим жити нормально не виходить, то й іншим не дають, вбиваючи та знищуючи все на своєму шляху.